Пане Стецьків, давайте з вас розпочнемо. Тиждень насичений на міжнародні події, які так чи інакше будуть впливати на те, що відбувається і вже впливають на нашу державу. Запам'яталося, це різка, одна з перших, а можливо і перша, ну точніше, найрізкіша заява Трампа стосовно Путіна, що ну, на пропозицію Путіна допомогти в перемовному процесі між Ізраїлем та Іраном, Трамп йому відповів, хай спочатку з Росією розбереться і взагалі, що тут в нас відбувається. І там ж не тільки заява Трампа, і швидка реакція Путіна вночі, знову ця прес-конференція, там дванадцята, перша ночі для американського глядача. Як ви гадаєте, це має сенс? І заява Трампа, і слова Путіна?
Ну ні. <clears throat> Щодо Трампа, це точно не має жодного сенсу, тому що Трамп робить, робить заяви, які не пов'язані з логікою, з політичним процесом і з геополітикою. Це залежить від його настрою і від того, чи його хтось е, знервує, чи йому хтось принесе хорошу вістку. <clears throat> Його цілком спонтанна реакція на пропозицію Путіна про посередництво має ну, зрозуміле пояснення. Трамп розраховував, що Путін вирішить йому ситуацію з ядерною програмою Ірану. Він туди посилав Віткофа, і Путін цього обіцянки не виконав. І зрозуміло, що Трамп дещо розізлився. І тому в цьому є відмова. Крім того, Трамп пов'язаний значно ближче. Ну, Трамп, його адміністрація, і взагалі і історична Америка пов'язана значно ближче з Ізраїлем. І хоч Ізраїль, на мою думку, діяв достатньо самостійно в цьому ударі по Ірану, але, думаю, без закритих консультацій не обійшлося. І тепер, mm-hmm. хоча американці це не благословляли, це точно, але тепер вони хочуть примазатися і сказати, що вони теж, і тому посилаються ці авіаносні групи. Це демонстрація сили. Сумніваюся, що воно дійде до ну, якоїсь серйозної, серйозного вступу Америки у війну. Але якщо вже так завершувати з Трампом, то, то для мене ситуація з Трампом є цілком ясна. Ми оце цілий час шукали і пояснення, чому Трамп, Путін водить Трампа за ніс. І я це так само робив. І я собі шукав аргументи, що Трамп, напевно, думає, що Росія велика країна, ядерна країна, що Україна ніколи не переможе цю Росію, що Трамп симпатизує Путіну особисто і так далі. Але якщо проаналізувати добре поведінку Трампа, бо те, що робить Трамп, це не політика. Це поведінка, афектна поведінка самозакоханого нарциса, але який все чудово розуміє. В російсько-українській війні Трамп все чудово розуміє. І він діє, на мою думку, абсолютно усвідомлено, і він діє в прямому зговорі з Путіном. В українському питанні в нього пряма домовленість з Путіним. І ця домовленість має таку глибинну основу, яку я хочу тільки коротко окреслити за браком часу.
Трамп є могильником не тільки лідерства Америки в світі. Трамп руйнує е, ліберально-демократичний порядок в самих Сполучених Штатах Америки. Трампу подобається той устрій, який Путін двадцять років втримує в Росії. І він хоче те саме зробити в Сполучених Штатах Америки. І йому навіть е, е, не цікаво е, то, що зараз всі говорять про те, що там торгові війни з Китаєм. Ні. Поділити світ на трьох – Америка, Росія і Китай, а всі інші підпорядковані, оце є його мета. Трампу не подобаються вибори, не подобається демократія. І його технофашистам це не подобається. І якщо ви почитаєте те, що пишуть деякі їхні ідеологи, ну це на здорову голову не налазить. Вони прямим текстом пишуть, що демократія вмерла і треба прямо перейти до корпоративної монархії. І е, тому те все, що робить Трамп, не зустрічаючись з Зеленським, втікаючи з джі сім, е, сварячись з Європою, все це є усвідомлена політика. Отут у нього, в тому питанні в нього політика. Він хоче стати таким самим лідером в Америці, яким Путін є в Росії і яким Сі Цзіньпін є в Китаї. Інше питання, чи в нього це вийде. І це, на мою думку, є найбільша загроза не тільки для України в російсько-української війни, не тільки для Європи, а для всієї демократії в світі. Бо якщо такий розворот відбувається, тоді Трамп не аномалія. Тоді боротьба демократії і автократії, чим вона закінчиться, це три великих знаки запитання. Оце для мене дуже сумний... Ну, вважайте це моїм припущенням. Ну, моя точка зору на всі ці переговорні танці є така. Україну ніхто не змусить вести переговори, якщо вона сама цього не захоче. А е, ніяких реальних переговорів не буде. Те, що, е, вірніше, що може бути?
Скільки часу?
До тих пір, поки Путін наступає, а наступати він буде до кінця осені, і до тих пір, поки працює його воєнна машина, все ясно.
Є рамка до кінця осені.
Ну, там, ну, що, ну, де ви бачили диктатора, який почав війну і який наступає і починає реальні переговори. Не симулякри, а реальні переговори. Я взагалі мене, мене просто дратує, коли ми називаємо переговорами е, оці всі фейки і симулякри, які запропонував Трамп, і півсвіту дорослих дядьків називає переговорами те, що переговорами насправді не є. Ну, приїхали росіяни і кажуть, хочемо передати меморандум. Українці кажуть, передайте поштою. Кажуть, ні, поштою не передамо, хочемо приїхати. І ми їдемо в Стамбул. За... Потім я дивлюся, Келлог їде в Білорусію. Ви що думаєте, що переговори там збираються організовувати, чи що? Дивлюся, поїхав Зеленський в Австрію. Австрія каже, ну непогане їде місце для майданчик для переговорів. Це дорослі дядьки.
Вон, всі розуміють, що відбувається. Всі грають цю гру. І ми мусимо грати цю гру. Тільки давайте не в цих студіях для внутріукраїнської аудиторії не називати переговорами те, що переговорами не є. Та то ми граємо театр одного актора, та ми зрозуміло, для кого граємо, щоб ще більше не перекрив допомоги. Хоча вже перекрив. Військової не буде, чи продадуть зброю, поки не ясно. Міжвідомчу комісію закрив, яка по санкціях, і далі розказує нам, що треба вести переговори. Тому переговорів не буде. Я е, вже який раз хочу сказати, російсько-українська війна не має дипломатичного розв'язання. Це та сама війна, як арабо-ізраїльський конфлікт або війна між Ізраїлем і Іраном. Це є екзистенційна війна, вона не рішається переговорами, вона рішається перемогою однієї з сторін і капітуляцією іншої, або її розгромом. Тому якщо ми хочемо говорити про якийсь мир реальний, тобто, вірніше так, дві речі. Росіяни тільки тоді почнуть співати про перемир'я, не про переговори, про перемир'я, якщо вони зламають зуби от у цьому наступі цього року, і коли почне задихатися їхня воєнно-економічна машина. От той, оце буде перший сигнал. Як тільки ви почуєте від Путіна ре, ре, слово що, е, про реальне перемир'я і не Мединського посилати, а, наприклад, Лаврова, це є сигнал, що в російській воєнній машині щось почало ламатися. І це ми маємо так читати, а не інакше. Розумієте?
Ушакова, ну,
І в даному випадку е, Україна, це є неприємний висновок, але ми мусимо не, не дурити своє власне населення, розказуючи їм про можливість помиритися з русскими. Ми не помиримося з ними ніяк. Більше того, це є е, семантично, якщо хочете, ми мимоволі граємо в російську інформаційну ігру, бо ми слово «перемога» замінили словом «мир». І в, а люди хочуть миру. І до чого ми йдемо? Ми починаємо на догоду Трампа з лютого місяця розказувати про мир, мир, мир. Путін посилає делегацію, люди це бачать, і на фоні цієї делегації навіть відбувається обмін полоненими. І я чув від дуже багатьох людей, які казали, ну та ясно, що ми з ним не помиримося, але бачите, полонених вернули. Так Путін кагібіст, та він тому ті ігри грає, щоб частина українського населення повірила, що ці фейки є справжні переговори, які до чогось приведуть. Ми мусимо риторику на зовнішній арені Зеленський хай веде. Це все правильна риторика і ну, все, не, не хочемо діда образити американського, дуже добре. Хоча насправді вже то, що він зробив зараз, ну давайте будемо чесними. Ну та зрозуміло, що Трамп дав мовч, мовчазну згоду Путіну на літньо-осінній наступ. Це ж зрозуміло.
Він же сказав йому е, про перемир'я, то й не погодився. А він почав звинувачувати нас. Та ясна річ, що та остання розмова і була мовчазною згодою. Ну ти хочеш наступати? Ну йди наступай. Забереш території трохи, я скажу Зеленському, я ж тобі казав, треба було з ним миритися. Це цинічна, це підла, цинічна позиція. І ми повинні це прямо говорити, принаймні для свого власного народу. Тому давайте перестанемо говорити про ці мирні переговори. Це симулякри, які тільки дурять наше власне населення.